Волонтери молодіжного парламенту Кременчука регулярно проводять майстер-класи для дітей, аби урізноманітнити їхнє дозвілля. Сьогодні волонтери створювали яскраві спогади літа для дітей Центру соціально-психологічної реабілітації. У ресторації «Велес» малеча навчалась робити піцу та прикрашали пончики.
Сьогодні ми завітали до ресторану «Велес». Хочемо сьогодні провести такий кулінарний захід для дітей, які знаходяться в центрі соціально-психологічної реабілітації. Загалом ми до них приїздили прямо до центру, але вирішили трішечки змінити формат та запропонувати їм доєднатися до такого чудового кулінарного майстер-класу та трішки змінити локацію.
Організатори майстер-класу є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Допомагали дітям у створенні запашних смачних витворів професійні кухарі ресторації «Велес».
Діточки сьогодні у нас перший раз, і будемо ми з діточками разом робити піци з курочкою, з ковбаскою, з сиром, так як вони люблять. І будемо робити традиційні наші пончики в білому шоколаді. Діточки їх дуже полюбляють, тому ми будемо їх готувати. Тісто ми вже заздалегідь приготували на кухні, ми роздаємо їм заготовочки, вони самі його розкатують, кладуть наповнювач такий, як вони бажають і чого вони саме більше люблять. От, ми забираємо в піч, запікаємо і потім разом будемо з узварчиком, з домашнім його споживати.
Танці з аніматорами та аквагрим також чекали на малечу. Діти в захваті від кулінарного майстер-класу та вдячні волонтерам за яскраву організацію дозвілля.
Мы сегодня танцевали, делали пиццу сами. Брали э, сначала соус, потом мы брали сыр, мясо, колбасы всякие присыпали, все. Потом их сделают, мы сейчас будем их пробовать, дегустировать. Классно очень. Мне было интересно, очень классно получилось. Мне понравилось все.
Було цікаво. Буде дуже смачна піца. Будемо зараз робити пончики і коштувати все останнє. Я ходив на, на аквагрім. Мені намалювали тризуб. Я люблю свою країну, я її ціню.
Після майстер-класу діти із задоволенням скуштували свої виготовлені смаколики. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.